Дітки, що це? Це автобус. Автобус – це вид пасажирського транспорту. Транспорт, який перевозить людей. Я вам зараз розповім гарний віршик, і ви його вивчите. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, не треба так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, сподобався вам віршик? А про що він? Про метелика, який залетів до автобуса. А що ж метелик не зробив? Не купив квитка. А в пасажирському транспорті завжди потрібно платити за проїзд. Ну що, послухайте ще раз віршик і за бажанням вивчіть його. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, не треба так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Вчіть, дітки, віршик. До побачення.